Ми на Верхівській да?
Відома не тільки в Україні, а далеко за її межами була також у нашому Борисполі. Зокрема, зараз ми знаходимося біля пам'ятного знаку Тарасу Григоровичу адміністрації, політичних партій, громадських організацій Бориспільщини прикладаються до пам'ятного знаку.
Його пророче слово є отим дороговказом, куди нам йти, як нам йти і для чого нам йти. Україна стала незалежною через багато років і стала саме такою, про яку мріяв Тарас Григорович Шевченко. І сьогодні ми щасливі від того, що та величезна справа, яку він розпочав, сьогодні втілюється у життя. Що ми сьогодні під мирним небом, що ми сьогодні вільні, що ми сьогодні маємо право думати і робити те, що ми хочемо, так, як ми хочемо. І дійсно, <clears throat> великі пророчі слова Тараса Григоровича Шевченка працювати на благо України сьогодні стали отим життєвим кредом абсолютно кожного із нас. Сьогодні 197-ма річниця від дня його народження. Завтра Україна буде вшановувати пам'ять великого кобзаря, 150-ту річницю від дня його смерті.
Весь український народ відзначає пам'ять гідного сина нашої держави Тараса Григоровича Шевченка. Ви знаєте, що ім'я Шевченка знає весь світ. Його твори перекладені на багатьма мовами народів світу. Кобзар є дійсно настольною книгою для всіх українців з великої букви. І я би хотів, щоб сьогодні в цей такий пам'ятний день, навіть погода от як сприяє цьому, щоб ми дійсно відзначили і вшанували пам'ять нашого борця за ідеали справедливості, добра. І в цей день сказали один одному, незалежно від того, які політичні погляди ми представляємо, які політичні партії ми представляємо, але сказали один одному добрі слова і поклялися, що все будемо робити тільки в ім'я нашого народу, в ім'я народу України.